Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Вже сьома година, а я ще дома. Ну, слухайте, сьогодні свята неділя, ви знаєте, що ми завжди їдемо пізніше з вами. Ну, я вчора так заснула. Включила кондиціонер, боже, прохладненько, дівчатка мої, я так спала. Утром встала, подушка мокра, видно, слюна потекла, так сладенько спала. Слухайте. Ой, прямо, знаєте, умилася холодною водичкою, зараз трошки відійду, бо така славненька. Ну, з утра ні, ну я розчесалася, умилась, зубки почистила, байдуже. Так, дівчатки, по поводу цього дрінга, значить, що і як є перше. Він розганяє лімфу, зжигає жири, убирає апетит, знімає отечність. Дівчатка, в ньому дуже багато всього є інтересного, цікавого. Я вже вам казала, ви можете зайти про нього прочитати. Я взяла дві бутилки, і от сьогодні вторий день я п'ю. Значить, перших два дня я, е, перших три дня я п'ю по два колпачка на пів стакана води і потім вже по одному. Дівчатка, вже на третій день, четвертий. Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Вже сьома година, а я ще дома. Ну, слухайте, сьогодні свята неділя, ви знаєте, що ми завжди їдемо пізніше з вами. Ну, я вчора так заснула. Включила кондиціонер, боже, прохладненько, дівчатка мої, я так спала. Утром встала, подушка мокра, видно, слюна потекла, так сладенько спала. Слухайте. Ой, прямо, знаєте, умилася холодною водичкою, зараз трошки відійду, бо така славненька. Ну, з утра ні, ну я розчесалася, умилась, зубки почистила, байдуже. Так, дівчатки, по поводу цього дрінга, значить, що і як є перше. Він розганяє лімфу, зжигає жири, убирає апетит, знімає отечність. Дівчатка, в ньому дуже багато всього є інтересного, цікавого. Я вже вам казала, ви можете зайти про нього прочитати. Я взяла дві бутилки, і от сьогодні вторий день я п'ю. Значить, перших два дня я, е, перших три дня я п'ю по два колпачка на пів стакана води і потім вже по одному. Дівчатка, вже на третій день, четвертий. Так що, мої дівчатка, от у мене сьогодні вторий день, два флакончика, опять же, я нікого не агітірую, я показую те, що я роблю. Правда, я просто подивилася результат на Юлі, на Юлькиному папі. І, понімаєте, довго я його ждала, його довго не було. Його дійсно хорошо беруть, дівчатка, цей дрінг. Так що всі більш подробніші вам розкаже Юлічка, правда. Я оставляю ссылочку її в інстаграмі. Ну, всі мою Юлічку знають, як вона сильно похудала. Ви питали, як вона похудала, дівчатка. Ну, як похудала? Сіла на дієту і похудала. Ну, як можна похудати? Ви знаєте, зараз є мільйон способів. Я обрізала. Хтось сидить на дієті, хтось коле уколи, хтось, ну, разна, ну, хто ж, ну, я вже казала, хто що хоче, той і робить, мої хороші. Я, допустим, я себе обрізала, у мене вес не йде вверх, я от стою, на, я звішуюсь кожне утро, у мене вес один, мої хороші. І я зараз поп'ю дрінк, побачимо, дівчатка. Ну, три-чотири дня, Юля сказала, ти подивишся результат. Ну, побачимо. Боже, аж не віриться, сім нуль два, я ще вдома. Але вже все, вже останній ривок, бо помастила личко, щоб воно у мене блистіло. Ну, і в мене є одна така в Ютубі прихильниця, яра прихильниця.
Вона все пише за мене негативне, все хорошеньке, ви поняли. На кого вона похожа утром? По-перше, Любочка. Люба, це ім'я дівчинки, да. Е, мене звати Світлана, да. Я прекрасна жінка. На кого я похожа? На обичну українську жінку. Моя ріднесенька, от я б хотіла побачити, як ви стаєте у мене утречком. Гарнюсінька, да? Ви, напевно, у мене актриса, да? Що ви встали красива кукла Барбі і проснулись, да, куклою Барбі? А я ні. А я лягла славна і встала ще славніша. І що такого? Да, на голові двісті двадцять, очі запухші, губки набрякші, це святое. Дівчатка, я взагалі не розумію. Ну, яка різниця, яка я і на кого я похожа, і на що я похожа? Я прекрасна жінка, українська жінка, похожа сама на себе, гарненька, слава. Так, мої дівчатка, давайте неділю, пере... Ой, понеділок перенесемо звішування на... Який у нас сьогодні день? Неділя. А ну давай. О, одна нога скільки нормально вісить. Давайте друга. Так, дівчатка, мій вес на сьогоднішній день. Та що воно дергається? Це я хитаюсь, да? Дівчатка, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. Вес при вас. Я вас не обманюю. Вот мій педикюрчик, мої ноготочки. Так, ріднульки, красульки, сім сімнадцять, я вже вилітаю на роботу. Губки накрасила, волосики розчесала, крем, е, лосьончиком намастила, личко блистить, все сіяє, все добре, все хорошо. Все, як ви думаєте, вже байдуженький такий да, вже наче отечності такої немає, да? Ну, дівчатка, ну тако подумайте, ну хто встає утром гарненький? Ні, ну я сумніваюсь, звісно, ми всі гарненькі по-своєму. Ну коли ми встаємо утром після сна, знаєте, десь тут то пом'ятина, десь тако та губа такого залежала, десь то, то око одне прищурене, ну, на голові теж хто куди урвав, ну боже, ну красуньки мої. Але потім стали легким движенням тої води, розчоски, зубної щотки, там кремчика, все. Красуні, богині, Господи, саме головне, щоб були живі, здорові. А там личко розпрямиться, якщо не розпрямиться, десь укольчик зробили, десь тако розгладили, десь тако натягнули, знаєте, та слухайте, все можна робити. Мої хорошенькі, сьогодні свята неділя, на дворі тихо, тільки одні собачки. Сьогодні мої теж утром були неспокійні, але все буде добре, по-другому ніяк. Права ножка вперед і все. Просто, мої хороші, поражаюсь тих людей, які сидять і просто хаять других людей. Чесно, для мене це взагалі непонятно. Ну, якщо вам людина не нравиться, то чого ж ви її дивитесь? Ну, то чого ж ви її дивитесь, ту красавицю, чого? Скажіть мені. А знаєте чого? Бо вона вам нравиться. Бо ви хочете їй уділити внимання, ви хочете їй написати гадості, щоб їй було неприємно. То пишіть, пишіть. За такі гадості треба платити великі гроші, а тут безплатно, в подарок. Ого, дівчатка, любочки мої, ну будьте трошки добрішими, ви ж теж мої красотки. Ну чого ви такі злі? Ну чого? Ну що у вас в житті не так? Ну що не так? Ну почніть все з нуля, га? А ну почніть, а ну почніть, і все у вас буде добре. І ви не захочете писати гадості, ви будете успішна у мене.
Ну, така прямо така, знаєте, жіночка з великої букви, красоточка моя, ну що з вами таке? Любунечки мої, ну пишіть, не пишіть, все одно ви ж цю базарку, ну що ви мені зробите? Ну що ви мені хочете цим доказати і зробити? Нічого, тільки придаєте успіху, знаменитості. Добре, ласточки, мої красотульки, мої ріднульки. Е, говорити я буду до безконечності, не скажу одне. Ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнень. Я не доларова купюра, щоб всім подобатись, правильно, хорошенькі мої? Але більшість подобаюсь. А кому даже і не подобається, Боже, все одно дивляться, все одно уділяють внимание, пишуть петиції, пишуть мені дуже-дуже приємні слова. То дякувати, слухайте, я хочу вам сказати, я теж читаю і до чогось, напевно, і прислухаюся, правильно? Але, мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди казала, мені от я листаю TikTok, да, я дуже не люблю, коли на камеру тут именно чавкають. Дівчатки, я просто перелистала і пішла далі. Ну, хто я така, щоб я написала людині гадості? Ну, їй це нравится, їй це приносить задоволення. Мені теж приносить задоволення робити те, що я роблю. Ну, якщо вам це не нравится, чого ж ви дивитесь? Візьміть, ласточки, мій молоточок, гупніть по екранчику. Все, исчезну. Але коли купите новий телефон, то появлюсь. Все одно я вас I love you. Хорошого дня, прекрасного настрою. Кажіть, що не говоріть, а цибулинка буде кожен день. Ну, у всіх лук, а у мене буде цибулинка. Да, дівчатка мої, слухайте, оця цибулинка на мене геть свободна стала. Ну, геть. Я вже підв'язала. Я коли купляла, воно таке було в мене. Хорошо, впритик. Що там таке? Що там таке? Е, дівчатки, а зараз ця цибулинка на мене геть свободна. Але я люблю так, щоб було воно свободно, холодочок, знаєте, удобно і комфортно. Саме головне, мої хорошенькі, якщо воно свободно, ми його підв'язали. Якщо ми в нього не влазимо, то ми всунемося і будемо тако стояти з вами, да? По стойки струнко, да, дівчатка мої? Так що, мої рідні, я завжди говорила і буду говорити. Ми одягаємо то, що вам подобається. Я вже вам казала, я ніколи в житті не слідю за модою. Мені нравится, я оділа і пішла, да? Ну, от, допустим, от тапотулечки. Може, вони в прошлому году були, позапрошлому моді. Ну і що? Я пішла розпродажа, купила і ходю. І що мені? Мені що, за модою слідити, дівчатка? Ні. Ми так з вами красуні. Щоб ми не оділи, ми просто богині, дівчатка. Ми очаровашки, ми любяшки, ми обаятельні, ми привлекательні. Щоб ви, дівчатки, знали, немає некрасивої жінки. Є прекрасна жінка. Ви поняли? Неймовірна. Так що, мої любі, їду я вже неймовірно на роботу, бо вже время, наверно, около восьми. Я вас всіх I love you. Так, мої ріднульки, я вам хочу сказати, що город почти пустий. Пару автобусів, пару машин. Ну, сьогодні свята неділя. Відпочивайте всі. Ми теж сьогодні з вами будемо відпочивати. Сьогодні такий день буде, знаєте, налегке. Але ми зараз з вами поп'ємо каву. І що? І скажемо вам хорошого дня, хорошого настрою. Саме головне — настрій. Від вашого настрою залежить абсолютно все. Що б не говорили, що не робили. Повірте, мало хто вам прияє, коли, не дай Бог, у вас якісь неприємності. Більшість думають, та так їй надо. Що хоче, то хай робить, да? Ні, мої хороші. Правильно, вона що хоче, то й робить. Але робить все хороше, все добре. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you.